Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Доброго ранку, любі малята. Доброго ранку. Молодці.
Добре.
У нас сьогодні математика, і до нас завітав. Хто це у нас?
Шарик. Шарик.
Що це за геометрична фігура?
Белый. Белый.
Круг.
Круг.
Круг. Ви знаєте, він дуже сумний.
Круг.
Так, він сумний.
Круг.
Скільки кружечків у нас ви бачите на малюнку?
Один.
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 А якого він кольору? Синього.
Синего. Синяя.
Ось він пішов на прогулянку, гуляє, гуляє. Сумно одному гуляти. А назустріч йому. Хто назустріч йому вийшов? Ой.
Богато. Богато.
Багато.
Маленького богато, один
Багато. А які це кружечки? Великі чи маленькі?
маленький.
А цей кружечок який?
Большой. Большой.
Великий, так. У нас один великий і багато маленький. Ось, як ви думаєте, він уже не буде сумувати?
Будет.
Ні, йому вже весело буде. Бачите, скільки в нього кружечків? Так, скільки кружечків? Вони маленькі і великі. А як ми можемо зрозуміти, що кружечки великі і маленькі? Ой, а тут у нас що?
Богатый и один.
Так, це якого кольору кружечок?
Один и маленький.
Так, а якого кольору великий кружечок?
Богато. Богато.
Жовтого. Правильно, жовтого. Давайте повторимо. Великий кружечок жовтого.
Выкиньте кружечек желтого.
А маленький якого кольору? Червоного. Повторіть, маленький червоного.
Маленький червоного.
Молодці. Так, а тепер подивіться, якого кольору тут кружечки. Подивіться, скільки.
Вот и вот и
Євочка, подивись, Єва, давайте, дивіться. Так, тут якого кольору?
Желтого, синего, Синего.
Синього, синього. Так. Ой. А тут у нього ще якого кольору кружечок? Червоного. А який кружечок великий, який маленький?
Вот, зеленый.
Так, синій великий, червоний маленький. Так. А у жовтого? Подивіться, жовтий великий, червоний маленький. Так, а що у нас тут? Ой, а у зеленого великий зелений і синій маленький. Бачите? У нас є великі і маленькі кружечки. Ось так ми можемо побачити, який кружечок великий, а який маленький. Зрозуміли, мої любі?
Большой, маленький.
Так. А ну давайте пограємо з вами фізкультуру. Руки вгору підніміть. Підняли ручки вгору. І спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться. Плесніть, діти, кілька раз за роботу, все гаразд. А тепер вправа утвори предмет. Подивіться, у вас на малюнку, що це в нас таке?
Машинка.
А чого немає в машинки? Чого не вистачає?
Колеса.
Колес. А як? Так, колеса. А подивіться, а колеса які? Квадратні чи круглі?
Квадратный.
От круглі, ні, круглі колеса. Вони схожі на круг, бачите? А тут у нас промінчики є. А чого не вистачає промінчикам?
Нету круга.
Сонечко. Бачите, сонечко з промінчиками. І воно теж кругле. Воно схоже на круг, воно кругле. Ось, давайте подивимось, які предмети схожі на круг. Так, це що в нас таке?
Значит,
Що це в нас?
яблоко.
Яблуко. Воно яке?
Яблоко.
Воно кругле. Повторіть, яблуко кругле.
Круглое.
Так, яблуко кругле. А це що?
Виноград.
Ні, це вишеньки. А вони теж круглі, бачите? Круглі. А це що?
Що це? Хто це такий веселий? Із якої казки це герой? Спекла баба
Папа.
колобок. Це колобок, він теж круглий. А хто любить гратися цим м'ячиком?
Круглый.
Круглий, він теж круглий. А це що за фрукт?
Круглый.
Апельсин, він теж круглий, правильно. Він круглий. Де наша Єва ділася? Куди вона сховалася?
Вот она.
Так, продовжуємо далі. А тепер нам треба наші кружечки.
Вот сюда вот страшный.
Так, жовтий кружечок в якому будинку буде жити?
Желтым.
В жовтому, так. Синій кружечок в якому будинку буде жити?
Вот этом.
Синьому, червоний? Червоному.
Червоном.
Правильно.
Смотри, какой там.
Нічого, Євочка буде привикати, буде все добре. Так? Так, а тепер нам треба із цих кружечків, Міланочка, дивимося уважно. Із цих кружечків. Так, що тут у нас? Добре.
Что такое тут интересное? Давай посмотрим. Мила, мы тоже хотим смотреть.
Зараз почекаємо, щось у нас з інтернетом.
Там будет, наверное, сейчас песенка. Да?
Так. Ну що, продовжуємо?
А.
Так. Дивіться, що можна зробити з кружечка? На що це схоже? Грибок.
Грибок.
А що ще можна зробити з кружечка?
Грибочек.
Подивимось. Сонечко.
Солнышко.
А це, як ви думаєте, що можна зробити? Повітряна кулька. Дивіться, кружечок можна перетворити на грибочок, на сонечко домалювати йому промінчики.
Круг.
Кулька, вона теж кругла?
Угу.
Так. А тепер давайте з вами подивимося, згадаємо, які ж предмети схожі на круг. Що ви бачите? Що це за предмет?
Вот это велосипед, а вот это грибок.
Так, м'яч, колеса у машини.
Мяч.
А це що?
Где?
Велосипед, що у нього є?
Коляска.
Колеса. А чи однакові у нього колеса?
Огромные.
Одне велике і що два маленькі.
Маленькие.
Да? Одне велике, маленьке. А це, подивіться, що це таке? Що це в нас тут росте?
Грибок.
Грибок. А шляпка грибка на що схожа? Вона теж яка кругла. А ви знаєте, як називається цей грибок?
Грибок.
Мухомор. Його не можна чіпати і зривати. Він отруйний. Бачите? Подивіться, м'яч круглий, колеса в машині круглі, у велосипеда круглі, і вони всі можуть їздити. А тепер скажіть, будь ласка, а що у вас вдома є кругле?
Ева, а что у нас есть круглое? Что у нас есть круглое?
Мячик.
А, мячик у нас есть.
М'ячик. Правильно, м'ячик у вас є круглий.
Добре.
А коли ви сідаєте їсти, мама вам насипає їсти у що?
Велосипед.
На велосипед теж.
Мила.
Так.
Так.
Добре. Так, там є. А тарілка кругла чи ні в тебе?
Круглая.
Кругла. А у Єви?
Ева, у тебя какая тарелочка круглая? Слушай, так.
Так, вона теж кругла. Ось ви після заняття подивитесь, що у вас є кругле. Добре? Так, ну що ж, молодці.
Так.
Що, вам сподобалось на занятті?
Да. Да.
Добре, молодці, чудово. До зустрічі. Чекаю вас. Добре?